Вітаю, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Продовжується проект «Буде перев'яз або дов'язати все». І в мене зайшла, знайшлася робота, яку б я хотіла перев'язати. Що ж це за пряжа? Цю пряжу, ось така, я думаю, що це шкарпеткова пряжа, подарувала мені чарівна феєчка Лариса, її канал Різнокольорова мозаїка. І з цієї пряжі я не захотіла в'язати шкарпетки, хоча дівчатка в'язали чудові шкарпеточки. Я бачила у Елі, у Оксаночки шкарпеточки з цієї пряжі. Але, ну, шкарпеточки так банально, я спочатку вирішила зв'язати рукавиці. Ось одну я зв'язала, в'язала дві, так як і шкарпетки, способом Magic Loop, обидві одразу, але е, захотілося мені зробити ось на рукавиці отут герб. Я вже зробила малюночок, я вже тут розрахувала все, але вони пролежали все літо, я за них не бралася, я ще не така вправна в інтарсії. І вже дов'язати другу шкарпетку, щоб вона, <laughs> вибачте, другу рукавицю, щоб вона була така ж, як оця, в мене, мабуть, не вийде. І, і я вирішила це все розторочити і зв'язати зовсім-зовсім іншу річ. В мене зараз дуже мало часу, але на кашне, так я вирішила <laughs> назвати цей аксесуар, в мене знайдеться час, бо це дуже простенька річ. Тож пішла я працювати.
Ось і готове моє кашне. Ось таке гарнюнське і чудове воно вийшло. Пішло в мене шістдесят три грами. Я довгенько з ним помучилася, я спочатку відв'язала одну сторону, подивилася, чи достатньо мені буде пряжі, скільки мені потрібно на обв'язочку. Ну, нічого я такого не вимудрила. А Мабуть, треба сказати, який в нього розмір. Зараз будемо міряти. Так от, ширина у найширшому місці з обв'язкою виходить в мене ну, одинадцять, десять з половиною сантиметрів. А довжина, довжина, ну, без обв'язочки він би потягнувся ще більше. Зв'язано просто хустковою в'язкою. Ось тут шістдесят два. Ну, я планувала метр двадцять. Метр двадцять п'ять, можна й довший. І які ж цікавинки у цьому в'язанні? Щоб рівномірно робити ось тут убавочки, у різних майстер-класах є, починаємо з одного кінчика, отак робимо прибавочки, потім робимо убавочки. Я ж зробила інакше. На додаткову ниточку я набрала раз, два, двадцять чотири петельки. І з однієї сторони почала в'язати жовтим, з іншої синім. Ось тут буквально п'ятнадцять, ні, мабуть, більше. По раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, по двадцять рядочків. І я почала робити убавочки. І щоб мені рівнесенько їх робити, це в мене виходить виворітня сторона, я е, на якомусь етапі вдягнула на одну спицю. Повісила маркери, щоб знати, де в мене лицьова сторона, з якої сторони я роблю убавочки. І щоб вони йшли рівномірно, я в'язала все на одній спиці. І тому в мене убавочки вийшли рівномірно. Дуже зручно, не потрібно слідкувати, записувати, як і що. Трішечки я прогадала, але ну, майже не видно. Я е, зробила ще ось таку обв'язочку на синьому жовтеньким і на жовтенькому синім. Ось так воно виглядає з виворітної сторони. Я пробувала робити, щоб айкордом захватити одразу дві петлі, ну не дуже гарно, так вийшло краще. І ще один лайфхак: краще робити обв'язку з виворітньої сторони.
З якого кінчика ви почнете. Якщо будете таке в'язати, треба просто уважно придивитися, бо ось тут виходить отак, ниточка таки виглядає. Не дуже. Ось тут я починала. Ну, тут чомусь не дуже видно. Ось так я робила обв'язку, і ось так з тієї сторони, і вже продовжувала. Ось такий, таке кашне, гарнюнське в мене вийшло. Чекаю на оцінку своєї роботи. Дякую Ларисі за пряжу і за ідею ось такого кашне. Я ніяк не знайду, де б мені показати, як, як воно виглядатиме на шийці. Ось так. І ось тут такий ще вив'язується вузличок. Ой, ну якось так. Ось така остання робота у проєкті «Буде перев'яз або дов'язати все». Щось зв'язалося, щось ні. На жаль, в мене ще з собою немає тих робіт, які я в'язала влітку, а лише остання робота. Чудовий проєкт. Мабуть, він буде ще не один сезон цього проєкту, бо завжди є що перев'язати і дов'язати. Внизу ви знайдете посиланнячка на канали дівчаток-учасниць цього проєкту, а також на організатора. Тож, заглядайте, надихайтеся і в'яжіть разом з нами. На все добре, до наступної зустрічі!